Союзники України мають кинути вагання і дозволити удари західною зброєю по території Російської Федерації. Про це в інтерв'ю Bloomberg Television заявила прем'єрка Данії Метте Фредеріксен. І на її думку, найважливіша червона лінія вже була перейдена, коли росіяни вторглися в Україну. Фредеріксен наголосила, що ніколи не дозволить Росії вирішувати, що правильно робити в НАТО, в Європі чи в Україні. Нагадаємо, що ключове: західні країни, включаючи Сполучені Штати Америки, наразі не дозволяють удари вглиб території Росії, нібито побоюючись ескалації війни. Водночас позиція Британії щодо використання Україною ракет Storm Shadow залишається незмінною. Про це пише The Guardian із посиланням на заяву речниці прем'єр-міністра країни Кіра Стармера. І за її словами, влада Британії залишається у постійному контакті з Україною та завжди буде прислухатися до її позиції. Окрім того, в оточенні Стармера додали, що поточні обговорення щодо України не стосуються одного конкретного виду військової техніки. Це ширші дискусії про стратегію і про те, як партнери підтримують українців у вирішальний період протягом наступних кількох місяців, і, зокрема, під час настання зими. І мобілізаційно в Україні зупинили призов обмежено придатних віком вісімнадцяти-двадцяти п'яти років. Відтепер він можливий лише за письмовою згодою. Про таке заявив народний депутат Олексій Гончаренко. І за його словами, ось такі зміни передбачено директивою командування сухопутних військ. І він зазначив, що ця директива через оперативні командування вже прийшлася прийшла до обласних та районних територіальних центрів комплектування. Також він додав, що чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років можна мобілізувати лише за індивідуальним розпорядженням.